Друзі, всіх вітаю. Ви на каналі 14.00. Програма ПроБюджетили, четвертий випуск чи п'ятий, не пам'ятаю. Сьогодні ми будемо розмовляти з Мариною Семененко в дужках Рійко. Рійко частіше звучить в публічному просторі, Марина. І сьогодні ми будемо вдвох. Пан Олександр сьогодні на процедурах і зайнятий не може бути з нами разом. Але я думаю, що ми час проведемо разом цікаво і обговоримо.
Я сподіваюся, що справимося, да. До речі, невеличка ремарка про Рейко, це моє колишнє прізвище, зараз в мене прізвище Семененко, але деякі люди, я бачу там в телеграм-каналах, все одно той, хто хоче мене принизити, він чомусь називає мене Рейко, хоча я дуже люблю це прізвище і, ну, прям love-love-love, і не знаю, кому може прийти в голову мене так принижувати. І, до речі, я малюю картини і підписуюсь як Рейко. Тому <laughs> мене це взагалі не ображає, пане Олександре Ломако. Я не знаю, чого ви собі так придумали, що... Да.
Моя тема для спілкування перша, ми тут з Мариною спілкувалися, про що ми будемо говорити. Я вважаю, що це можна про це говорити, що міська рада витрачає дуже багато часу на те, щоби зажимати опозиційних депутатів в міськраді в обличчя тебе. Бо це дуже важлива історія про те, що вони всю машину розкат і катають просто максимально. Яка не нарада, Рійко і поплічники, значить, там щось роблять не так. Вони то щось не роблять не так, не так. Але треба пояснювати всім, що, друзі, ми вимагаємо на акції гроші на ЗСУ. Це треба пояснити, що ми вимагаємо акцію гроші на ЗСУ. У нас було 29 пунктів, вони залишаються. Деякі з них більш-менш виконані. Та один, ну, там же зняли бюджет в Чернігівського...
А, ну трошки, да, дякуючи Брижинському, да.
Да, я ж кажу. Деякі вони поліпшуються, але на цю сесію, яка не сталася, були винесені питання про, наприклад, про фінансування про нового Чернігова. Я цього не розумію. Ми однією рукою знімаємо, да, і вони бачать, що тут відбувається якби поліпшення для того, щоб можна було вивільнити кошти на допомогу на ЗСУ. Вони роблять ход конем, маніпулюють цією інформацією і показують всьому Чернігову про те, що ай-яй-яй, не зібралися і не допомогли. Друзі, це не так. Треба розуміти, що міськрада має виділити 1/3 своєї доходної частини. Це не критично для міста нашого. І не класти бруківку в місцях там, де потрібно, бо бруківкою кидатись потім, коли білоруси зайдуть до нас до Чернігова, буде Саша Ломака, буде стояти розбирати ту бруківку на Любіцькій і буде кидатися просто в них і казати, бульбаші, не чіпайте нас, чи щось ще. Ну це смішно, розумієте? Дуже смішно. Тому я вважаю, що Треба вирішувати цю взагалі кризу, яка в нас сталася в Чернігові, і те, що не довіряють пану Олександру Ломаку, це дуже важливо. Це потрібно комунікувати з громадою і вже вирішити це питання. А як можна скоріше.
Ну, ось ти сказав смішно, насправді воно ж так як смішно, так і так же і не смішно, бо це ж все, що відбувається, тому що от ми зараз сиділи перед ефіром, обирали теми, про що ми хочемо вам розповісти за цей тиждень політичний.
Да.
І виходить, що немає про що говорити, бо мерія говорила лише про Рейко. Ось, ми піднімали там якісь питання, але вони були менші по значенню, да? Хотіли провести круглий стіл про політичну кризу в Чернігові, але не провели його так. Ось, і тому такий у нас вакуум інформаційний, який забивали просто якимись там типу а-ля скандальними питаннями про мене. Проте я хочу сказати, що, знаєте, коли я розповідаю про мерію, я кажу про чиновників, які беруть гроші з бюджету, в які ми, бізнесмени, вкладаємо гроші. А коли вони говорять про мене, ну, це виглядає реально смішно, тому що, ну, я можу якось погано виглядати зранку, чи пити щось, каву не так, як ви любите, чи ще щось. Але це не стосується бюджету міста Чернігова, це стосується лише мене, моєї сім'ї, і воно ось таке мілке, і роздувати з цього оцю якусь, блін, хрень, так навіть...
Вони так вміють, і вони роблять це дуже гарно. І треба розуміти, що за цим завжди ховається істина, бо вони на повітря викидуть одну історію, а в другій історії там може знайтися інші а-ля громадські діячі, які заходять в різні структури і будуть сидіти на підсосах. Тут треба дуже важливо до цього підходити і моніторити, і розповідати громаді про те, що в нас в Чернігові відбувається. І я вважаю, що, до речі, ми можемо на наступний ефір підготуватися і розібрати, наприклад, 10-й ЖЕК.
10-й ЖЕК або все про водоканал. У мене є пропозиція все ж таки все про водоканал, бо про водоканал там є дуже цікаві історії, про які ми ще не розповідали.
І то, і то, да. Да.
Є судові рішення, до речі, аудит, який там був з скандалом, все ж таки він завершився. Аудитори викликали поліцію, здається, 3 рази. Ой.
Угу.
3 рази викликали поліцію, тому що не допускали до документів аудиторів. І потім ці документи були передані в Київ, в Київську там Генпрокуратуру і в СБУ. І зараз вже йдуть судові розгляди, і йдуть обшуки. І я думаю, що тут оці викрики пани Малявки на нарадах, вони якраз прикривають оці всі історії. Тому треба про них розповісти.
Ну да. Ну і ще я можу додати про пана Малявку, про те, що коментарі в Фейсбуці, ну це так низько. Мені взагалі здається, якась етика на... Ну, це не державна служба, але ми можемо прирівняти її, да, до державної служби, бо це за гроші платників податків і там, і там.
Ну, треба себе вести якось з етикою. Я розумію, там хтось може з громадських діячів себе як хоче вас називати, там, не знаю, крадій, шахрай і так далі. Але ви не забувайте, що ви на роботі, ви займаєте відповідальну, дуже відповідальну посаду, це директор комунального підприємства «Водоканал», і ви відповідаєте за критичну інфраструктуру міста Чернігів. Це дуже відповідально. І на вас покладається дуже відповідальна робота. Але так як ви себе репрезентуєте в Фейсбуці і коментуєте, ну, я не знаю, це рівень, мабуть, п'ятикласниці.
Ну, я б не була такою критичною, чесно скажу, бо то було 24 серпня, то була вже друга половина дня, свято, і треба легше відноситись до всіх цих питань. То не робочий день його був.
До речі, 24 серпня я от що побачив?
Ну.
Я не побачив жодного привітання від міської ради. Де воно? Де?
На сайті прес-служби не було нічого?
Я не побачив.
На сторінці?
Де прапори в місті Чернігові? Де?
Да, не треба народних гулянь, не треба концертів, але ж, в принципі, прапори ці можна було поставити.
Де прапори? Взагалі, ми півтора роки назад провели в Чернігові таку акцію нашої організації і роздавали в Чернігові прапори. Дуже багато роздавали. І люди вивішили їх. І це класно. І це історія про те, що реально в Чернігові треба показувати, що ми проукраїнське місто. Ми і так Україна, ми і так проукраїнське місто, але чомусь міська рада не робить таких кроків. Бо щось чекає. Ждуни.
Ну, можливо, їх проукраїнськість залежить лише від якихось певних матеріальних причин. Бо тут нічого було ні, вибачте, вкрасти, ні зняти, ні когось образити. <laughs> Тому це було їм не цікаво. Ну, а взагалі, я знаю, що були якісь урочистості в місті Чернігів.
23-го були на День прапора.
23-го.
Да, на 24-го це були інші.
24-го був молебен, так?
Так здається.
Ну, і там не було представників Чернігівської міської ради, що дуже є дивним також.
Я не знаю чому, а я їхав з кордону з автівками в Чернігів.
Да?
Да.
Що ви привезли?
Привезли L200 і Volvo. Стоїть, ти бачила там під входом.
Я не бачила. Я не звертаю уваги на машини.
Не бачила. <laughs> Я зрозумів. Пригнали хлопцям два автомобілі, тому якось так. Але доїхали.
Угу.
Ну що, тоді можемо поговорити про Чернігівгаз. Твоя тема.
Да. Тема така собі, чесно кажучи. Взагалі, з чогось це все почалося. До мене звернулася бабуся, про яку писало Суспільне, я вже казала трошки про це, що там троє дітей збирали, щось продавали молоко і збирали мамі на протез. Так оце ось бабуся цих трьох онуків, які збирали мамі на протез. Протез мамі поставили, якось вони там всі живуть, але будинок у них зруйнований, і у них відбудовано зараз за допомогою цих волонтерів лише літня кухня. І до літньої кухні немає у них чогось можливості підключити газ, хоча коли там був будинок, газ у них був. Ну і що, вона мені подзвонила, вона з Новоселівки сама. Новоселівка – це не є місто Чернігів, це Чернігівський район.
Але колись хотіли об'єднати.
Ну да. Але ж, ну, і знову ж таки, я депутат міста Чернігова, тому я займаюся лише проблемами міста Чернігова, але, ну, вона була така стурбована, така реально вже безпорадна, що я не могла їй відмовити, тому я кажу, давайте так, ми з вами разом підемо в Чернігівгаз і будемо з цією проблемою розбиратися. Бо вона каже, що у неї документи всі окей, в БТІ сказали, все нормально, архітектор каже, все нормально, а коли приходить до Чернігівгазу, вони кажуть, ні, ми не будемо вам підключати газ, бо у вас немає права власності на цю ділянку. Ну, щось незрозуміло. І ось ми пішли вчора з нею разом вже на Любецьку 68, на Чернігівгаз, до центрального офісу їхнього. Що ми там побачили? По-перше, ми приїхали десь о 16 годині, вже машини звідти виїжджали. Як виявилося, керівник цього підприємства, він теж виїхав, коли ми там стояли, коли нас не пускали всередину. Ось він бачив, що прийшли якісь дві жінки, да, щось хотіли, але не зупинився, не та поїхав, коротше. Ну і в кінцевому результаті, коротше, нас туди не пустили до Чернігівгазу. Мені сьогодні мали подзвонити, секретарка сказала, що, ну, вона взяла мій номер телефону, сказала, що вона організує нам зустріч на середу, я попросила на завтра, але так ніхто і не дзвонив. Але найцікавіше в цій історії не те, а те, що коли я поставила пост про цю історію, да, з цією пані Ніною, то я побачила дуже багато the same коментарів, що а у нас теж така історія, а нас теж Чернігівгаз не підключає після того, як розбомбили, коротше, їх там після відбудови вже. Тобто є якась певна проблема, яку я хотіла допомогти вирішити, але вона, ось бачиш, ще один керівник, який не хоче зі мною зустрічатися. Для мене це такий сигнал, ну прям поганий сигнал, бо якщо людини немає чого приховувати, ну що, ну зустрінься, що я зроблю?
Вкусиш?
Ні. <laughs> Ось.
Да. Ну, з Чернігівгазом це вже не перша історія. Але я думаю, що все вирішиться і буде...
Ну, я сподіваюся, але ж знову ж кажу, що мені ніхто не дзвонив. На завтра зустріч я просила на першу половину дня, ніхто не організував. Ну, давай далі.
Ой, да. На жаль, на сесії ще було питання, яке хотіли розглянути, це історико-архітектурний план. І на моє Не професійне бачення. Я не професіонал, я не архітектор. Але як містянин можу про це говорити, що історико-архітектурний план мав був винесений на громадські слухання. Це перше. Для того, щоб громадськість...
Ні, не треба.
Да, це дуже важливо.
Ні, я так не думаю.
Чого?
Ні, його розробляли спеціалісти, навіщо? До речі, Чилайно випустив сьогодні дуже класний сюжет якраз про це питання, і вони там з розробниками брали у них інтерв'ю.
Угу.
І розробники розповідали, що до нас звернулися у 2018 році.
Угу.
Ми десь, каже, в вересні, здається, 2019 вже завершили цю роботу. Ось. І її мали вже затвердити, ну, внести до генерального плану і затвердити на сесії як документ уже ж місцевий.
Угу.
Да? Але цього не було зроблено. По підрахункам, значить, цих розробників, на початку вже 2020 року можна було все владнати і жити з цим історико-архітектурним планом, але ж вони тоді цього не зробили. І зараз, пройшовши 6 років, хочуть внести якісь зміни туди до цього документа, який розробляли спеціалісти. Я вважаю, що це не є добре.
Угу.
Прокуратура, до речі, стоїть на тому, що цей історико-архітектурний план треба прийняти в тому вигляді, який він є.
Угу. Але взагалі я вважаю, що це має бути всі документи, які дуже важливі для нашої громади, вони мають проходити громадські слухання, бо це так по-демократичні.
Може. Ну, в чому небезпека цього історико-архітектурного плану, чого вони там авторські права хочуть забрати собі? В тому, що в центрі Чернігова, наприклад, там по проспекту Мира 13, може вирости 5 десятиповерхівок. Ну, або ще скількись.
Угу. Да.
Або ви будете дивитися, грубо кажучи, там на Спасо-Преображенський собор і будете розуміти, що його видно в Чернігові тільки з будівлі, яка через дорогу стоїть, а далі нічого не буде видно, бо будуть оці всі скачки. Зараз у нас в центрі п'ятиповерхова забудова, і на цьому стоять розробники історико-архітектурного плану, що це
А це в першій зоні, да, має бути історичні п'ятиповерхова зона? Ну, це дуже велика.
в Парижі 6.
Прикольно. А я не пам'ятаю, яка там зона. Там, типу, побудували в центрі на Прогресі по вулиці Гончій. Там же ж дев'ятиповерхівки.
Що це? Де це?
Біля Стрижня.
А, не знаю, чесно, не скажу.
Ось як вони там сталися? Ну, просто це ж історична перша зона, точно 100%. Але якось так. Ну, добре, в Чернігові все стається як попало. Да. Ну і, на жаль, поки не буде нормальної міської ради, яка прийде і налаштує місто документально і юридично правильно, зробить правила для всіх одні, щоб всі користувались правилами нормально, ну, буде біда така. Ну, а поки цього немає, в Чернігові політична криза. І я вважаю, що ця політична криза призвів її сам Олександр Ломако. Він багато часу дуже сильно приділяв політичним ігрищам, а не конструктиву.
Він дуже багато часу приділяв політичному шантажу, а не конструктиву, і він багато часу приділяв саме своїм якимось, не знаю, можливо, це, знаєш, як у дітей є, ще не якісь нереалізовані думки, мрії про те, що я хочу бути царем, а ось там діти, там, знаєш, щось в ігровій формі хочуть теж бути власним. А вони, да, він просто бере і дічує дуже сильно і не хоче співпрацювати ні з ким в Чернігові.
Тут питання лише, на мою думку, про стиль управління і про корупцію.
Амбіції.
По-перше, він обрав собі неправильний стиль управління, він не мав бути авторитарним лідером, він не є авторитарним лідером. Авторитарний лідер Атрошенко, ну я згодна, окей, там інша величина, да? Ти не Атрошенко, у тебе була інша задача, ти мав втримати те, що в тебе залишилось, тому ні. У нього мав бути демократичний стиль управління, спілкування з кожним депутатом, і своїми, і з не своїми, для того, щоб втримати все, що є. Все. Зараз, по факту, він не втримав нічого, це лише через його...
Так я ж про це і кажу.
Да.
Я ж кажу про те, що якщо б він працював з усіма...
Але чому він не працює з усіма? Через корупцію, через корупційні ці всі схеми. Тому що, я вже писала це також неодноразово там в себе в Фейсбуці, от як ми починали працювати, да? Чому я записалася в постійну комісію, де є одна із функцій запобігання корупції? Тому що я собі бачила, що це конструктивно. Ось дивіться, є монобільшість, да, вона працює, в неї всі повноваження, всі комунальні підприємства, управління, там, т.д. т.п. А є такий собі інспектор з комісії постійної запобігання корупції, який приходить на управління, побачив якусь проблему, реально зафіксував її, приходить на сесію, каже, ось гляньте, я тут зафіксував проблему, давайте її вирішимо. Вони такі кажуть, ну давайте, а що, ми ж всі начебто хочемо, щоб Чернігів розвивався і йшов до чогось.
Угу.
Але ж цього просто неможливо в Чернігівській міській раді, тому що якщо вони визнають там одну схему, то посиплеться все. Тому вони не визнають жодного там, жодне питання, яке я піднімала, починаючи з парковки на Чорновола 5, так, банею водоканалу в санітарній зоні, чого просто не мало там бути. Ну, да будь-що, грубо кажучи, все, що не робили, вони це заперечують і реагують на це все дуже агресивно, тому що це нездорове корупціоногенне суспільство, на жаль.
Угу. Я думаю, що не всі такі.
Хто?
Не всі люди в Чернігові. А от там у клочок в міській раді, да.
Давай подумаємо, чи можемо ми все ж таки вийти з цієї політичної кризи, бо ну, воно так заглибилось, я бачу зараз і по комунікаціям, там, які проводить мерія, да, і те, як ми там спілкуємося, ну, воно таке все усугубляється. Тобто.
Така, вихід же є один, Я його бачу відкритим. Просто Олександр виходить і каже: друзі, це мій звіт, я звітую перед громадою, перед депутатами, я ось проробив таку роботу, бачу, що створилась криза, ось моє до вас звернення. Я залишаю пост секретаря міської.
Ну, це було б в здоровому суспільстві, в здоровій компанії, да, це нормальна історія.
Да. Да, і все. І там би можна було б обрати навіть серед монобільшості можна було обрати депутата, який би представляв би.
Ну, зараз реально Василь Белагура, це ж представник монобільшості, так, він збирає голоси за себе достатньо так агресивно і настойчиво. Не знаю я, що в нього вийде. Не знаю.
Слухай, ну він дуже... Дивись, в нього є багато людей, багато людей за нього підуть горою в монобільшості. І можуть стояти так, в транспарант візьмуть і підуть за ним разом.
Ну, це буде, да.
Білогура, Білогура.
Це буде коаліція та же сама, тільки від слева. От, я не думаю, що щось кардинально зміниться в місті Чернігів, якщо пан Білогура стане секретарем Чернігівської міської ради. Я все ж таки пропагую ту ідею, що ми маємо принести зміни. Зараз війна, ми маємо трансформувати повністю управління Чернігівською міською радою. Всі управління, всі комунальні підприємства мають нормально працювати, як в здоровому суспільстві, щоб коли-небудь, коли прийде там якийсь активіст, не знаю, там Сергій Безбородько, каже: чуєте, чуваки, я тут помітив, у вас в Зеленбуді якась проблема. Ми такі: блін, Сергій, добре, що ти нам підказав. Оце нормальна історія. Так має розвиватися місто Чернігів, я за це топлю, і на цьому, я думаю, має сформуватися нова більшість, якщо вона буде сформована.
А буде?
Ну, ми стараємося. <laughs>
Я теж чув, що там щось відбувається. Ну, я просто за цю історію про кризу дуже вважаю, що дуже погано, бо в нас інші міста дуже класно співпрацюють між собою взагалі. Ну, немає проблем. Суми, Харків, Полтава. Ну, немає ніяких проблем. У нас є проблеми.
Ну, я би сказала, що Суми, Харків, Полтава, от те, що ще ближче до Росії, ще ближче туди, от воно все одно не так розвивається, як має розвиватися.
Житомир взагалі one love там.
А от все, що від нас по ту сторону, воно, бляха, розвивається вже краще.
Да.
І от ці Рівно, там, Луцьк, да, вони завжди були такими проєвропейськими, там зовсім інші були підходи до місцевого самоврядування. Але зараз я бачу, що вже і Житомир, який ближче до них, він теж трансформувався, він зовсім не так працює, як Чернігів. А Чернігів поки що це Савдепія, щось якась...
Угу.
Да, азіати з раскосыми жадными глазами, що це таке? <laughs>
Так. Я думаю, що ти можеш розповісти про своє звернення до СБУ.
Ну, це теж ще тема пережовування минулої сесії, яка не відбулася, вірніше, яка відкрилася, і вона, в принципі, має колись продовжитися, бо ми не затвердили навіть порядок денний сесії. Після того, як ця сесія відбулася, пан Олександр Ломако зробив якесь таке історичне звернення до голови Служби безпеки України, до Василя Малюка. Чесно скажу, воно мені дуже не сподобалося, бо воно не просто маніпулятивне, воно, бляха, це просто приклад маніпулятивності. Тобто він звинувачує, з одної сторони, місцеве СБУ в тому, що вони тут щось йому заважають робити, з другої сторони каже, що ось а центральне СБУ таке добре, а це місцеве СБУ таке погане. Ну, тобто, <laughs> це розпалювання регіональної ворожнечі, це підбурювання проти державної влади в Україні, насправді. І я думаю, що якщо б з'явилися активісти якісь, які б написали звернення до поліції, то можна цілком розкласти цю історію від А до Я і побачити дуже-дуже негативні тенденції в зверненні Олександра Ломаки. Тому воно мені дуже не сподобалося, я записала своє звернення до Василя Малюка. Ну, таке контрзвернення. Просто я подумала, що якщо, не дай Бог, це звернення дійде до Малюка, так нехай вже і разом і моє підкладуть, <laughs> щоб він бачив дві точки зору. Бо не буває такого, що є тільки одна точка зору, тим більше така, знаєш, контрправа чи контрліва. Да? Ось. Я звернулася з проханням про те, щоб місцеве осередок СБУ працював ще краще і зупинив нарешті це ОПГ в Чернігівській міській раді, бо ми маємо рухатися до Європи, а не до країни гній.
Ну, я згоден з цим, да. Ну,
Ну що, давай ще
білоруси.
Білорусь. Ну, то спочатку треба було про Білорусь.
Та яка різниця? Білоруси, вони тут нам заважають жити, і є звернення. Тільки що президент України виступив на форумі, він виступив на форумі, зараз я скажу, як воно називається.
Угу.
<laughs> Курська операція вирішила питання неокупації Чернігівщини і Сумщини. Президент Зеленський. Це прямо зараз в них там йде форум проведення Збройними силами України Курської операції на території Російської Федерації дало можливість не допустити повторної окупації Чернігівщини та Сумщини. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський на прес-конференції на форумі «Україна-24. Незалежність». Я вважаю, що Президент у нас молодець в плані комунікації, мені подобається ця комунікація, і те, що зараз відбувається, я дивлюся на те, що піднімається дуже сильно градус, воно все дуже сильно підвищується, і ми думаю, що білоруси, ви не підете на Чернігівщину, а ви не будете топтати тут своїми сапогами нашу землю, і я думаю, що вони не підуть. Ну, чомусь я так думаю, але є але, да?
Ну,
Дуже багато війська стоїть біля нашого кордону, і я тут...
немає в тебе цифри ніякої?
Ні, цифри немає, і, на жаль, я думаю, що вони чекають.
Я думаю, що не треба бути легковажними, тому що, наприклад, я в 2022 році була легковажна, я думала, що не піде ніхто ні на Чернігів, ні на Київ, що це все дурня, просто такого не може бути.
Вичікують результату, накалюють. Так.
<laughs>
А мені здається, ми перед війною з тобою навіть збиралися, розмовляли, да?
А, да, ми зустрічалися в Вайнтаймі, да?
Да, в Вайнтаймі.
Угу.
Пам'ятаєш?
Ну, тобто, от, да, я була впевнена, що цієї історії не може бути, і це така легковажність, бо є факт про те, що війська стоїть на кордоні, <laughs> а ти така, да, ну, типа, нафіг.
<laughs> Для чого там щось робити?
Да, ні, який там тривожний пакетик цей, чи як його там тривожна сумка.
Да.
Так ось, я хочу, щоб ми все ж таки зробили висновки з 22-го року, щоб ми не були легковажні. Всяка ситуація може бути і дуже-дуже негативна, тим більше, що зараз наближається у нас осінь, осінь і весна – це період активізації військових всяких дій.
Да, як ви бачите, вчорашній день поганий. Російська Федерація постаралась трошки, да? В нас тепер є графіки відключень світла, і це якби теж сигнали одні з того, що вони підвищують градуси. Але я думаю, друзі, якщо ми об'єднані, то ми непереможні, тому треба об'єднуватись і дивитися, і боротися з цим ворогом, і всередині ворога вистачає, треба теж пояснювати всім, що де є чорне, де є біле, і людям пояснювати, щоб вони знали, але не жутьтеся, будьте всі разом, і я думаю, що ми переможемо це. Ну, тим більше, що там бульбаші, білоруси. Колись, пам'ятаєш, в Чернігові було стільки багато білорусів, що були корки дуже великі за білорусів. Пам'ятаєш ці?
Що було?
Корка — це української пробки.
Да.
Да.
Я ж тоді в Чернігові не жила, я приїхала в Чернігів
А. Та жила вже, була точно.
коли? В 2001 році.
100%. Це було ось до повномасштабки навіть.
Я, до речі, боялася тролейбусів і підземних переходів. У мене був такий страх. <laughs> І о 5 годині я просипалася завжди, тому що я жила на першому поверсі у тітки в квартирі, і в перший тролейбус їхав, і я просиналася. <laughs> Ну, я не звикла до такого. Да, це був величезний мегаполіс для мене в 2001 році.
Да. Ну що, друзі, будемо завершувати. Дуже велике вам дякую, що ви лайкаєте, підписуєтесь і коментуєте. Ще це моя така імпровізаційна штука. Якщо хтось хоче сісти сюди на це місце, будь-яка людина, пишіть в коментарях, ми поговоримо. Навіть людина, яка задовбує тебе в коментарях. Я
Денис Мамалига, ну, чесне слово, ну, якщо є питання, <laughs> пишіть питання, ми спробуємо відповісти на них.
думаю, що... Та ні, я думаю, взагалі можна закликати людину сюди, нехай порозмовляємо.
Як хочеш.
Взагалі питань немає. І дивіться, це площадка відкрита. Приходьте, розповісте, чому ви не любите пані Марину, чому вона вам насолила в цьому житті. І, можливо, ви поб'єтесь в студії. Це буде прайм-тайм буде, да.
Вау. <laughs>
Друзі, дуже велике вам дякуємо. Пишіть, лайкайте, все, що хочете. Ви не думайте, що тут просто вони ж всі закидують, що це історія про Марину Рейко. Друзі, це громадськість, зрозумійте. Немає тут історії Чаус, Ломака, чи хтось іще, чи Марини Рейко. Це платформа громадська. Ми говоримо про громадськість. Хочете долучатись? Долучайтесь, питань немає.
А міська рада – це ваші податки, і ви маєте, як громадяни, їх контролювати. Тому що ми за період війни мали б зрозуміти вже всі, що громадянин – це перше – сплата податків, друге – контроль цих податків. Ми маємо контролювати все, що відбувається там, а не все, що відбувається в мене вдома.
Згоден. Але це теж можна прообсасувати. Я так жартую. Всім гарного вечора.
Да, до побачення.